Привіт, друзі! Сьогодні вже місяць часу рівно, як я зранку очищаюсь холодною водою з відра на вулиці. Що мені це дає і який в мене стан після цього? Я раніше не вірив, до кінця не вірив в це, що е, якісь там суперенергія з'являється, що там заново прокидаєшся і так далі. Мені не вкладалося це в голові. Але коли я сам спробував, <laughs> я дуже-дуже приємно був вражений, тому що енергії скільки стає, що прям просто зашкалює реально. Не знаю, куди дівати її. Друге, це таке відчуття, ніби реально заново прокинувся. Пропадає лінь, пропадає відчуття сонливості якоїсь, настає бадьорість максимальна. І ще я зрозумів, що я перестав злитися. Вивільняється кортизол при моментальній холодній воді, яка поступає на тіло. Тому, друзі, в кожного свій вибір.